І зібралися по сигналу тривога у частині, там протязі там 40 хвилин були всі в частині. Кожен боявся, у кожного є родина, у кожного є мати, батько, діти, дружина, ну так далі. Якось я от вдома я переживаю. От я переживаю, що там повітряна тривога, а не дай Бог там щось станеться, а я там вдома. Мені хочеться бути тут. От приїхав сюди. Це навіть не моя зміна була. І я перевдягнувся, а тут дзвонять, що виклик, виклик, виклик. Я коли сказав, я поїду, мій особовий склад стояв за мною і сказав, ми поїдемо з вами. І мені настільки було, знаєте, як от гордість от мене переповняла. Мене вразило як от їхня мужність. Ніколи ніхто з мого особового складу ніколи не сказав, що можна я не поїду, я боюсь, там, чи в мене там родина, там дитина. Ну, от ми там уїжджаємо, і наші радіотелефоністи нас проважають там зі сльозами. Ну, ніхто не знав, що буде. І коли ми повернемось, квартири горіли там поверхами, 5-6 поверхів, і я неодноразово чув такі фрази: там працює Аббасов, там усе буде добре. І оці очі той бабусі, я коли вийшов, мені ну, там 30 років, і вона на колінах стояла і просто плакала і каже, а я думала, ти не приїдеш. Я говорю, так я ж вам пообіцяв, що я приїду, і приїду не сам. Ніколи себе не вважав героєм, просто робив свою справу і все.